Привіт! Мене звати Альона, як деякі мене трошки там ім'я путають. Хочу розповісти, от якщо ви вирішили змінити своє життя, які пункти, як правильніше, от ви хочете там якоюсь духовністю займатися, з чого почати, як почати свій шлях. Якщо ви тільки не знаєте взагалі, куди йти, як що починати, знаєте, тобто, приходячи я в духовність, я взагалі не знала, що я роблю, навіщо, просто я була в свідомості своїй на дні, я розуміла, що мені це вже треба, що пора щось міняти. Перший пункт. Ви повинні сказати для себе, відповісти на відповідь, для чого ви хочете розібратися в собі, для чого вам потрібна ця духовність. В моєму випадку через духовність, через практики, через медитації, через виколупування прошлого життя і дитинства пройшло зцілення. Тобто перший пункт ми питаємо, навіщо я сюди хочу йти? Другий пункт, ви повинні розуміти, що якщо ви вже почнете, назад дороги не буде, вже все. Тобто, ну, вже все. Людина, яка пішла по другому пункту, ми зрозуміли, да, якщо ви приходите в любу духовність, розвиток, там, тренуватися, то далі, якщо не займатися цим постійно, це треба розуміти, що цим постійно прийдеться займатися, то буде сильний відкат. Відкат такий енергетичний. Тобто ви пішли в тренажерний зал, накачали собі м'язи і сказали, та, типу, і так нормально. І перестали ходити. Вони дуже сильно потім ще й боліти будуть. А коли ви знову захочете повернутися, воно спочатку ще гірше буде боліти, а потім вже наче звикне. Тобто туди-сюди тіпати не можна. Це вже, якщо ви прийшли, ви повинні вже все, займатися цим. Це про стабільність. Потім ви повинні зрозуміти, що як тільки ви почнете себе шукати, люди, які поряд з вами, вокруг вас, вони почнуть вам казати, що ви щось дуже сильно змінилися. Це не секта, ну, неважливо, це до мене, не до мене, взагалі, люба. Це можуть бути книжки, це можуть бути, ну, практики, якісь медитації, піснопіння, там, чаші грати, йога, стояння на гвоздях, вообще все, що хотіте. Вот. І ви станете незрозумілим спочатку для близьких, потім для інших людей, потім скажуть, що, як у мене в Фейсбуці писали знайомі, які мене знають там років 15, що дуже сильно я змінилась, криша поїхала. Я в блок і до свидання. У вас не повинно бути відчуття провини за те, що ви змінюєтесь, тому що вам будуть нав'язувати відчуття провини, Що типа, а чого це ти змінився, змінилась? Ну, що за фігня? А було так удобненько, коли ти був чи була така удобна, і могла і допомогти грошима, і могла і то, і сьо, і бігала, і прибігала при любій можливості. Це дуже некомфортно людям окружаючим. Далі, люди вокруг вас почнуть відходити від вас. Просто ще більш-менш якісь знайомі, які будуть сприймати вас при любих обставинах, вони залишаться, можуть мовчати. Навіть якщо їм щось не подобається, поважаючи вас, вони будуть просто мовчати. У мене є знайомі, які мене більше знають, як тільки я приїхала в Київ, ще з того, коли ми там вместе такі дітями гуляли, то просто є знайома, з якою я періодично питаю, як вона жива, здорова, все. І побачитись нормально не виходить, тому що це ж, ну, з дітьми не вийде дуже сильно. Вот. Тобто ви це повинні зрозуміти. Ваші батьки можуть вас чи підтримати, чи не підтримати в тому, в чому ви будете займатися. Якщо ви починаєте, ще один пункт, не треба всім розповідати дуже сильно, чим ви займаєтесь. Якщо це там, я шучу, не свідки Єгові, може для когось вони повинні були в тому моменті попастися, для того, щоб людина після цього там, да, зрозуміла, що вона не там, слава Богу, і змінила. Ну, тобто, все одно якийсь пункт, він повинен бути статися з нами в тому моменті, в той час колись. Десь так. Потім люди почнуть намагатися вас навчити життю. Якщо ви не питали і не хочете, щоб вас вчили, а ви хочете самі йти своєю дорогою, ви сказали, що я піду. Є у мене і такі, які напишуть там один день, а потім на наступний день, і це не одна людина була, кажуть, що я вже все зрозумів, просто написавши вам і ще не отримавши відповіді, я не встигаю там відповісти, да, людина вже зрозуміла, що вона справиться сама, просто проговоривши це іншому. Далі їй не треба сідати на голову, якщо людина вже хоче йти сама, не треба сідати на голову, а давайте я вас напрягу, а давайте я вас почищу, а давайте, а давайте. Ні. Якщо людина сама сказала, що я буду вчитись, значить хай вона сама вчиться. Не треба повчати іншим її. І не дозволяйте себе повчати іншим людям, якщо ви не хочете приймати інформацію від когось ще іншого. Дуже будьте наступне обережні з тим, де ви берете інформацію. Якщо ви відчуваєте якийсь блок, а всі кажуть, що це чудова інформація, розберіться, чи то ваші дійсно блоки, чи то блок, який вам не підходить зараз. Дуже багато часто таке буває, що в нас є якісь блоки серйозні, І вони заважають сприйняттю тої чи іншої інформації. Тобто всередині щось сидить, і воно не хоче, щоб ви розбиралися з тим, що вам дадуть зараз цю інформацію. Отак. Ще один пункт, хоч би його не забути, я вам ще проговорю. Дитинство. Деякі вже почали казати, що вже зустрічаю дуже часто, що не треба ворушити дитинство, не треба ворушити прошле життя, вавка зажила, типу, нащо її вскривати і ворушити. І дивіться, якщо ви з дитинства, звісно, самому важко відкривати. Певні моменти колись у мене були, я раді експерименту зверталась не до одного спеціаліста на давньому моменту, давно назад. І одні, просто вскривавши моє дитинство, нічого з цим не робили, це неправильно. Це неправильно. Якщо ви приходите до людини і ви хочете вскрити дитинство, а його треба вскривати, але якщо ви готові до цього, якщо у вас є ресурс, якщо ви готові прийняти інформацію, яку вам скаже та людина. Буває таке, що кажуть про батьків щось таке, що ти просто в шоці. Ні, це не значить, що після цього треба відвертатися від батьків. Ні. Це значить, що треба правильно напрацювати так ту програму і вичистити, і перепрошити, щоб вам після цього було легко. Да, не одразу, але буде. Не повинно бути емоційного якогось зачепу, зацепу за людину, за батьків. Не злості, не агресії, все. Якщо ви не хочете більше любити там батьків, просто пустота повинна бути, спокій. Якщо у вас є злость, агресія, прив'язки, обіда, значить ви не відпрацювали і просто вавку закриту не вийде так жити. Воно буде заважати жити. Треба вскрити, вимити, перепрошити, зцілити, і тоді та лінія життя, яка вам заважала жити, така вона сіра, негативна, така вона погана, вона стане білою, і ваша дорога змінить свій ход подій. Повірте, якщо ви достатньо сильна людина і ви готові до якихось серйозних змін, вам навіть це під силу вскрити, перепрошити, змінити новий опит з цими ж батьками отримати, чи з людьми токсичними, які вам... Ні, з батьками ти від них нікуди не дінешся. Да? А токсичні люди, якщо ви вже не хочете туди повертатися, треба просто закрити цю програму, але вскрити її, долікувати, дочистити, і більше з цією людиною бажано не бачитись. Все, вона ніколи не зміниться. І останній пункт, мабуть, на сьогодні. Люди ніколи не міняються. Ніколи. Якщо вам сказали, що людина зміниться, вона не зміниться. Якщо людина міняється, значить ізначально людина була вже змінена. В своїй свідомості були закладені ці програми, ну, хороших качеств, да, якостей. І воно просто вскрилося під час якоїсь терапії. І вам здається, що людина дуже сильно змінилася. Насправді вона була така, просто вона не знала, як відкрити цю програму. Тобто люди не міняються. Вони чи були такі изначально, і краще вони не стануть. Чи вони були изначально такі, є, от, допустим, бабушки, які проклинали все життя. Прийшовши в кінці, вони хочуть, щоб ти їх спас. Не спасеш. Тому що людина не міняється. Ти її спас, ти такий красавчик, а вона пішла собі далі клясти. Тобто в людині була, значить, програма закладена ця негативу, і вона ніколи б не змінилася. Просто скинула на іншого. Ви повинні розуміти, що ви, знаєте, хочеться сказати сам за себе, щоб мене не засудили, але ви повинні свою душу спасти і вичистити, не нашкодивши іншим. Отак, якщо на вас, звісно, не нападають. Якщо на вас нападають, ви повинні захищатись. Просто захищатись і відбиватись обов'язково. Не можна казати, що якщо ти вийшов в духовність, ти не маєш права захищатись. Маєш право ще й гризти, ще можна кусатися. <laughs> Можна, але знати теж, коли буде перебор, а коли не буде перебор, ну, щоб теж перебору сильного не було. Отак от. Ну, десь таке, може, це комусь допоможе сприйняти інформацію про духовність, про зміни в собі, про те, що можна змінитись, але ж залежно від ваших програм прошивки, які у вас є. Все одно генетика впливає, але це можна контролювати, да? Можна впливати характер, можна впливати на все. Якщо ви того хочете, то ви дуже змінитесь. Тобто, да, такий парадокс. Люди не міняються, але можна змінитись. Можна змінитись, якщо у вас вже закладено є. Якщо ви змінили, значить воно у вас є закладено. Якщо людина прийшла, сказала, що я перестану пити і п'є через 2 тижні, це я так образно, да? Самий простий примір, то вона ніколи далі все-таки буде врати і розповідати, що вона зміниться, а вона не зміниться. Будьте поважні до інших, до інших кордонів і свої ніколи не давайте кордони перетнути. Ніколи. Інакше ви будете жити чуже життя. В кінці свого життя, рочків 98, ви скажете, а нафіга я це робив? Зачем я давав іншим людям лізти в моє життя? От не давайте. Це ваш тільки опит, це ваше прожиття вашого життя, опиту. Ну і все, все, все. Всього гарного всім дня.